Моє місце зараз допомагати військовим. Кожен кейс індивідуальний. Ми беремо пацієнтів любої тяжкості. Є дівчинка сто шістдесят сантиметрів, яка тягає цих здорових дядьок, каже: о, другий крок, о! Я такий, да. Максимальна ейфорія. Вони кажуть, це мій другий день народження. Я мотивований працювати максимально. Ця людина ніколи не піде, вона буде як овощ. Ми з ним трошки пробіглись по відділенню, два кружочка. Подивіться обов'язково інтерв'ю. Ну, почнемо з того, що моя мама медсестра, тому я завжди був десь навколо цього. Після дев'ятого класу я, напевно, роблю таке вирішальне рішення для мене. Я вирішую піти в медичний коледж на професію фельдшер, щоб зрозуміти взагалі, мені потрібно це, мені це подобається чи ні. І після другого курсу я, як випускник після школи, вступаю до Богомольця на спеціальність фізична терапія та ерготерапія. Шість років, провчившись там, я особисто приходжу на практику в клініку «Оберіг», де спочатку як студент, а потім як волонтер, я волонтерив чотири-п'ять місяців. Кожен день ми приходили, працювали, вчились, того, що рівень, який досягнутий там, дуже тяжко знайти. І я прийшов перший раз, я взагалі ходжу з відкритим ротом, що за таке я тільки таке в, в фільмах і серіалах бачив, наприклад, може, клініку там бачили, один в один. Ну, почнемо з того, що рук не вистачало. Нам перший же місяць, другий місяць написали, що е, люба допомога, приходьте, ми вас будемо вчити, будете працювати. І, типу, прибувши до Києва, бо я тоді був в від'їзді до батьків, поїхав, я відразу на другий місяць війни пішов в госпіталь волонтерити. Працювали з людьми, працювали під наглядом фізичних терапевтів, вони нас паралельно вчили. Ну, тобто, все вчились на практиці. Я можу сказати, що я був максимально заряджений, хлопці максимально заряджені. І якщо є оцей конект, то я вважаю, що робота буде дуже плодорідною і, власне кажучи, так і було. Тобто велика шана нашим військовим, вони всі, майже всі готові працювати, готові реабілітуватись, роблять все, що кажеш, і, власне кажучи, мають гарний результат. Є дві, два, дві фізичні терапії, одна до війни, друга після. До війни це, ну, досить сумна реабілітація в Україні. Після з кожним днем все краще і краще. Люди вчаться, люди зацікавлені в тому, щоб вчитися, люди, люди мають нові, нове обладнання хороше. Держава, і не тільки держава, волонтери цим спонсують, особисто кажучи.
Тому так, рівень набагато підвищився, але є ще куди рости до якоїсь американської реабілітації. Клініка «Оберіг» кваліфікує себе як клініка, яка не відмовляється від пацієнтів, яким би тяжким він не був. Тобто ми беремо пацієнтів любої тяжкості, в основному це черепно-мозкові травми, спінальні травми, ампутації, там якісь мінно-вибухові травми також можуть бути. Ось, тобто ми не, ми не дивимося на травму пацієнта, тому що ми знаємо, що ми зберемося нашою командою, ми обсудимо і ми виберемо максимально е, правильний шлях реабілітації для цієї людини. Ти постійно вчишся. Е, медичні працівники е, – це люди, які повинні кожен рік підвищувати свою кваліфікацію. Вони повинні завжди вчитись, того що навіть якщо в тебе з цим кейсом все класно, то в іншому можуть виникнути якісь складніші проблеми. І треба завжди шукати оці знання, відвідувати різні тренінги, саміти. Наприклад, ось недавно був саміт по реабіліта... по ампутації всеукраїнський. Туди приїжджали люди з Америки, люди, які живуть з ампутаціями тридцять років і більше. От відвідування таких заходів допомагає тобі покращуватись в цій сфері, допомагає розуміти більше і е, реабілітувати краще. Клініка «Оберіг» в своєму форматі дуже індивідуальне для України явище, того що е, зараз у нас починає внедрятись термін мультидисциплінарні команди. Е, ось клініка «Оберіг» – це одна із перших клінік, яка взагалі почала в Україні е, практикувати е, цю роботу. Е, по-моєму, з дві тисячі десятого року. Е, спочатку з інсультними пацієнтами, а після початку війни із військовими в нас проходить реабілітація в форматі мультидисциплінарної команди. Тобто з кожним військовим працює ерготерапевт, фізичний терапевт, терапевт мови та мовлення, психолог, лікарі-неврологи. Ну, тобто все, що потрібно, людини є. Якщо доцільно, то людина, ми з ними працюємо. Ось. А на рахунок пацієнтів, у кожного фізичного терапевта ну, п'ять-шість пацієнтів, наприклад. Це не того, що у нас якась не дуже гарна робота, а того, що навпаки, ми концентруємося на певному пацієнті. У нас з кожним пацієнтом, пацієнтом по три заняття в день. Це півтори години занять, і так ми можемо максимально гарно вплинути на його процес реабілітації, максимально сконцентруватись на одній людині. Бо коли приходиш в госпіталь і кажуть, що на одного реабілітолога двадцять людей, ти такий стоїш і думаєш, як ця людина встигає по всім їм побігати. Типу, за день це по що, по п'ятнадцять хвилин ходити. У нас велика команда, багато медсестер, багато санітарок, Багато фізичних терапевтів, ерготерапевтів. І е, кожного пацієнта кожен знає. Ну, тобто, в обличчя сто відсотків. Е, і є пацієнти, які лежать у нас довгий період часу, там півроку і так далі. Вони стають як частиною нашої команди. Тобто е, це такі люди, до яких ми можемо прийти, там, поговорити про щось, е, вони нам можуть про щось своє розказати. Тобто це така частина сім'ї. Зараз у мене дві черепно-мозкові травми, один, одна людина з спінальною травмою, одна з міновибуховою. Кожну середу у нас є виділений час, під час якого ми збираємося, вся команда, логопеди, фізичні терапевти, ерготерапевти, всі лікарі-неврологи, які ведуть пацієнтів, наш лікар Ф Р М. Ми збираємося і по кожному пацієнту, тут є планшеточка, така, наш лікар Ф Р М сидить, зачитує пацієнта. Так, фізичний терапевт, що ви скажете, про, як прогрес проходить, що, які покращення, які зміни? Ерготерапевт. І е, так по кругу кожного пацієнта обговорюємо, що ми можемо зробити, які ми цілі ставимо. Якщо потрібно е, якомусь пацієнту більше занять, менше занять, то ти кажеш. Тобто для нас не проблема поставити людині чотири заняття, якщо це буде доцільно. Потрібно, щоб пацієнт міг витримати це фізично. Я в своїй практиці намагаюся максимально концентруватися на е, проблемі. Тобто в е, Михайла була ампутація вище коліна, ми йому е, займалися закачуванням м'язів, щоб коли він стане на протез, е, він міг нормально ходити і в нього не було м'язового дефіциту. Це залежить від пацієнта, бо комусь навпаки потрібен цей штовчок е, злого поліцейському, а хтось скаже, що це ти мені кажеш, типу, <laughs> не зрозуміє. Е, тому це залежить від пацієнта. Е, але е, потрібно, щоб пацієнт розумів, що ці вказівки, що ти йому даєш, це користь для нього. І е, якщо він не буде їх виконувати, то він не досягне результату. Якщо він розуміє ці, е, цю правду, е, то, е, власне кажучи, добрий поліцейський. Особисто в нашій практиці пацієнти особисто не виконують ніяких вправ. Це повинно завжди бути під наглядом фізичного терапевта, завжди повинно бути скориговано, продумано, того, що ми повинні розуміти, для чого ця вправа робиться. Для прикладу, був Михайло пацієнт, у вас Дроботенко, подивіться обов'язково інтерв'ю. З ним ми підготовили його кінцівки до того, як він стане на протези. Тобто це було тупо закачування м'язів нижніх кінцівок, кукси. І, особисто кажучи, також ми На кожного пацієнта знаходимо власний підхід. У Михайла дуже великим ваговим фактором було те, що він раніше займався спортом. Він займався спортом все життя, і тому е, з ним ми також займалися верхніми кінцівками, займалися скріпленням грудних м'язів, спини і так далі. Тобто займалися його загальною формою. Ось. Тому кожен пацієнт – це індивідуальний кейс. З кожним пацієнтом ми працюємо по-різному. І основний факт – те, що без фізичного терапевта робити вправи не рекомендується. З дуже складними пацієнтами, наприклад, після операції, після трансплантації печінки, ну це вже більш не про військових, є така суглобова гімнастика, якісь легенькі вправи, але ми намагаємося з військовими, якщо є дозвіл від лікуючого лікаря, максимально ранньо їх піднімати. Чим раніше ми почнемо піднімати, чим раніше ми почнемо з ними працювати, тим швидше вона, він дойде до того етапу, коли він зможе сам ходити. Тому навіть якщо людина не може стояти, в неї там кінцівка слабка максимально, то я піднімаю людину, веду неї до поручня, кажу: вставай, давай переносить вагу на цю ногу, давай неї закачувати. Спочатку з моєї допомоги я неї тискаю цю кінцівку, потім він уже потрохи, потроху сам починає робити ці вправи. Я вважаю, що це в реабілітації найскладніше, коли е, немає цієї синергії між фізичним терапевтом та пацієнтом, ви, скажімо так, рухаєтесь в різні сторони. Потрібно знаходити якісь компроміси, потрібно, е, от, наприклад, давай підемо там біля поручня постоїмо. Він каже, ні. Я кажу, ну давай хоча б біля кроваті. І вже людина психологічно думає, ну краще так, чим так. Е, і так далі. Тобто завжди намагаєшся якось хитрувати, знайти компроміс. І людина потрохи, потрохи починає тобі довіряти, починає е, е, сама хотіти якихось результатів, того, що вона бачить, що в неї от виходить, е, ось в мене все класно, я скоро там буду ходити. Ти ставиш їй якісь цілі. Тобто, допустимо, е, у мене був пацієнт, е, який хотів, е, про, любить на велосипеді кататися. І, ну, на жаль, після травми він не може цього робити. Я кажу, от, типу, будеш, от, там, весною поїдеш на велосипеді якийсь крос, я не знаю. І людина ставить перед собою ціль і потрохи до неї йде. Тобто потрібно завжди шукати якусь мотивацію особисту у людини. Також дуже важливим, я вважаю, є підтримка сім'ї. Тобто це на власному досвіді. Я можу сказати стовідсотково, що коли є сім'я, коли вона е, приходить кожен день, коли вона е, підтримує людину, коли вона також допомагає ставити якісь цілі, наприклад, ми там на Новий рік туди ти поїдемо, або е, весною поїдемо в гори там і так далі. То людина, е, звичайно, ставить ці цілі перед собою, рядом е, е, близька людина, е, і для неї тоді вже набагато легше досягати якихось цілей.
Якщо ти великий, то тобі набагато легше людину втримати, набагато легше пересадити і так далі. Це є основними навичками фізичного терапевта, тобто ти повинен вміти безпечно пересадити, підстрахувати людину, в разі чого, щоб вона могла тобі довіряти, це в першу, в першу чергу. Ось, тому в теорії так, чим більше ти, тим тобі легше. Але на практиці у нас є різні фізичні терапевти, є дівчинка сто шістдесят сантиметрів, яка тягає цих здорових дядьок і тіток і справляється. Тобто тут більше діло техніки. Саме фізичних терапевтів у нас вісім. А, такого, що як здорової конкуренції, ну, я, я думаю, що ні. Того, що а, кожен а, плекає пацієнта один одного. Тобто, якщо хтось бачить, що можна якось краще зробити, то він тобі відразу це скаже. Тобто, це все загальні пацієнти. У нас нема такого, що ось це твій пацієнт, ось це мій пацієнт, і ти там роби своє діло, я буду своє. У нас такого немає. Ні, кожен пацієнт – це наш пацієнт, з кожним ми працюємо, про кожного... Ну, ми слідкуємо за пацієнтами один одного. Якщо потрібна якась допомога, наприклад, я більш молодий в цій клініці, якщо хтось побачить, що от я чогось не знаю, чи я відчую, що я чогось не знаю, я прийду і просто спитаю. І в цей же момент я дізнаюся про це. Тобто в цьому плані це дуже круто, того що в нас такий, скажімо так, колектив єдиний організм. Щоб знайти мотивацію, спочатку потрібно знайти зацікавлення у людини. Тобто це такий кропотливий потрошечки труд витягувати цю інформацію з людини якимись маленькими фразочками і так далі. Або, або люди, є люди, які відразу кажуть свою мотивацію. Це, це таким людям респект, вони там кажуть, я збираюсь в гори піти. Я такий кажу, клас, працюємо. Навіть е, встають з колясок, вони такі, о, я тепер вікно бачу, бачу, що там відбувається, там якісь пташки літають, або там е, є у нас е, стоечка, такий виглядає з тієї, раніше виглядав з тієї стоечки, зараз став такий, каже, я не знав, що вона так, так низько знаходиться. Результати. Коли людина приїжджає і там сказали в якомусь госпіталі, що от ця людина ніколи не піде, вона буде як овощ, вона приїжджає до тебе і через два місяці вона вже йде, то це дуже мотивує. Тобто мотивує не тільки тебе, а й його на подальшу роботу. Для прикладу, у мене був один пацієнт, якому так і сказали, ти будеш як овощ. Він приїхав, у хлопця максимально заряджений на реабілітацію. У нього були тяжкі порушення, черепно-мозкова травма, афазія, тобто він не міг сказати нічого. Тобто він казав, а в нього відповідна реакція була, мозок не зв'язувався, з, скажімо так, з мовними функціями.
Тобто він казав, хотів сказати фразу, наприклад, я хочу піти в туалет. А повторював одне слово, ну не будемо казати, яке, ось, для конфіденціальності. Тобто тяжкі мовні порушення. Але, не дивлячись на це, через два місяці хлопець з повністю лежачого пішов без моєї підтримки, під наглядом. І от такі кейси мотивують максимально. Ну, я думаю, що це все вирішується про інформуванням пацієнта про його стан, про те, що ти хочеш швидше, але якщо ти зараз будеш рватись, ти можеш себе пошкодити, це може затягнутись, і швидше точно не буде. Йому потрібно поставити якусь ціль і якийсь час, ціль в часі, коли він цього досягне. Тоді людина, ну, якось остепеняється трошечки, починає йти за планом. Ось, тобто, моя думка, що потрібно пояснити людині, на що ти робиш це, що ти робиш і чим чревати последствия недотримання цього. Які можуть бути наслідки, якщо він, наприклад, на колясці впаде, а в нього там стоїть апарат Ілізарова, це може його реабілітацію продовжити на півроку, на рік, або зробити навіть гірше. В клініці у нас стандартна програма один місяць, але зазвичай ми продовжуємо її до двох. Але це не значить, що за два місяці людина буде повністю функціональна. Вона продовжує своє лікування в інших госпіталях, ну, щоб в одному госпіталі вона довго не затримувалась. Зміна обстановки дуже гарно впливає на, на реабілітацію, тому це один із фактів, факторів. Далі кожна, кожен кейс індивідуальний. <laughs> Наприклад, люди з ампутацією, візьмемо того ж Михайла, у нього травма була півтора роки назад. Зараз він вже досягнув певного рівня, але цей рівень – це не максимум. Тобто ми з ним домовилися, що він там буде бігти крос <laughs> десь. Ось. Але навіть тоді, коли він отримує максимально функціональні протези, це не значить, що реабілітація закінчилась. Він повинен їздити на підкрутки до протезистів. На тому ж прикладі людей, які з ампутацією тридцять років, була така жіночка Ліза. Вона тридцять років назад ампутація в неї сталася. І я в неї спитав, скільки вона протезів поміняла за цей період. Вона каже, шість. Шість протезів, і кожен протез тобі потрібно підбирати, під себе регулювати, поки він виготовиться, це, поки ти з ним розходишся. Тобто це такий довгий період, і, скажімо так, ці люди повинні жити з реабілітацією паралельно. Але це дає їм функціональність і рухливість. І вони ні в чому не обмежені. Тобто також познайомився з цікавим хлопцем. Він втратив ногу десь в Іракі, по-моєму. Ось. Він активно займається Лижним спортом. Для кожного спорту, конним спортом він займається, у нього є спеціальний протез. Наприклад, для лижного там є протез, який фіксується в лижню, і він собі спокійно катається. Тобто це не вирок, людина з такою травмою повністю функціональна, повністю функціоздатна. Це ейфорія. Тобто людина йде, вона така, я просто пам'ятаю перший крок, це було перші кроки, це було його день народження. Я дізнався вже після від дружини. Вона каже, він перший раз за рік пішов, і це якраз його день народження. Він такий йде, каже, о, другий крок, о, <laughs> я такий, да. Ну, максимальна ейфорія. Я не знаю, як це відчуття описати. Я можу узагальнити всі ці випадки. Всі люди, які встали перший раз на ноги, потім питаєш, як твої відчуття. У них максимальна ейфорія. Вони кажуть, це мій другий день народження. Тобто це повернення, скажімо так, до функціонального життя. Після того, як людина стає, для неї тепер не бар... немає функці... таких бар'єрів, а у нас з цією бар'єрністю в країні є проблеми деякі. Тобто, да, люди кажуть, що я, я це запам'ятаю на все життя. У мене був один пацієнт, він родом з Криму. В нього серед родичів є брат і мама. Брат проросійський. Мама, я так зрозумів, що дуже літня, тому ну, там вона не має е, зв'язатись. І він з тяжкою черепно-мозковою травмою. І досить довгий період реабілітації з ним був. Він не вийшов повністю, тобто ще продовжує реабілітацію, але вже має дуже гарні результати. Я думаю, що це, ну, напевно, саме вражаюче, того, що людина, живши в Криму, пішла захищати нашу країну, знаючи, що в нього тут нікого немає, ніхто не підтримує, якщо що. Але держава, фонди про нього піклуються, тому я думаю, що в нього все попереду, він стане нормально на ноги. Ми з ним півроку займалися. В нього афазія, як у, я вже казав, це мовні порушення, тобто в нього проблеми з розумінням мови і з, скажімо так, їх воспроизведенням мови. Вот. Але е, з ним завжди ряд, е, близько люди, тобто з ними працювали дівчата з фонду, е, кожен вечір вони приходили, там у нього є фотографія, висить е, е, з дівчатами, там до війни шість волонтер, е, волонтерок, які приходили до нього завжди. Тобто, ну, він став, як, як ми вже обговорювали, таким членом нашої, нашої сім'ї. Е, я пам'ятаю, він їде на коляски, з ним всі здоров'ються, <laughs> під'їжджають, добрий день, <laughs> доброго дня, як ваші справи? Я вже до цього трошки казав про цю людину, що яка приїхала, йому всі кажуть, от, типу, він буде овочем. Е, ніхто, типу, не вірив, що він встане на, на ноги. Він при підтримці своєї дружини. Я пам'ятаю, ми просто, е, вона розказувала, що він дуже любить польку.
І каже, ми ж з тобою домовилися, що ми будемо польку танцювати. І е, він такий, да, да. <laughs> Ну, тобто він не мог нормально казати, але так він, типу, казав і так далі. От, е, і та, буду, <laughs> буду, типу. Е, і два місяці е, реабілітація наша проходила. Е, це довгий процес, починаючи там навчання повернутися е, з самого простого на бік сісти, е, поїхати на колясці. Він, він закінчив тим, що ми з ним трошки пробіглись по відділенню, типу два кружочка. Ось, ну, дуже гарний результат і дуже мотивуючий. З такими пацієнтами я завжди маю максимально дружні відносини. В кінці я просто така фраза, типу, давайте зробимо фото. І в мене це фото в галереї поміщено зірочкою, там, де я стою, і пацієнт з такою улибкою. Ну, типу, це такий мотивуючий дуже фактор. Коли у людини є результати, коли вона мотивована, коли я мотивований з нею працювати максимально, коли я, я чекаю, <laughs> я чекаю це заняття, щоб з ним попрацювати, того що, по-перше, ну, це як будто притягує до пацієнта, йому якось там допомогти. Ти розумієш, що є результат, що ти не дарма працюєш, що ти не дарма на цьому місці, що ти приносиш якусь користь для людини. Є такі кейси, коли людини не вистачає мотивації. Але, ну, на певний результат ми виходимо, і, ну, як сказати, я, я перед собі не відчуваю вини, того, що я максимально зусиль приклав. Тобто, якщо задумуватись на рахунок кожного цього пацієнта, який щось там, йому не вистачає мотивації, то я буду пригніченим і не зможу дати максимальну мотивацію іншим пацієнтам. Зі своєї сторони я роблю максимально. Але це потрібно розуміти, що це робота двох людей. Тобто ти вкладаєш п'ятдесят відсотків від себе, і людина вкладає п'ятдесят відсотків від себе. І від цього залежить вже результат. Знайти мотивацію. Результат. Мене нічого не дратує. Моє місце зараз допомагати військовим, виписувався та був дуже радий результатом. Витривалість.